Лот номер 4, четвертий мішечок, і він у нас останній. Бриджі лосіни під кодом 701. Ціна за 1 кг становить 2,99 долари, мішок вагою 25 кг. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день 3043 гривні. Код позиції 701, бриджі лосіни. Позиція закінчується. Останній мішечок. Покваптеся придбати. Хто ще не встиг замовити, хто бажає замовити дану позицію, замовляємо. Забираємо цей лот. Так, друзі, зараз в ефірі у нас позиція під кодом 701, бриджі лосіни. Присутні всі розміри. Позиція закінчується. Зараз в ефірі у нас останній мішок цієї позиції. Хто ще не встиг придбати, хто бажає замовити, забираємо лот номер 4, він останній. Позицію розпродано. Хто бажає дозамовити, дозамовляємо, пишемо нам повідомлення на Viber або телефонуємо. Зараз у нас в ефірі позиція під кодом 701. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів з різного матеріалу, всіх розмірів. Позицію, можна сказати, розпродано. Це останній мішечок, який лишився. Зараз ми його виклали і показуємо. Хто бажає замовити, пишемо швидесенько, беру, забираю, тому що позиції вже не буде. Так, зараз у нас в ефірі лот номер 4, четвертий мішечок під кодом 701, бриджі лосіни. Вартість такого мішечка 3043 гривні. І це останній мішечок, який ми знімаємо, тому що позицію розпродано. Цей лот останній. Хто бажає замовити, замовляємо. 3043 гривні, мішечок вагою 25 кг. Відправочки у нас щоденні, в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні у нас і відправка. Підписуємося, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення. <coughs> Лише вчора отримали нове надходження. Дуже багато позицій розібрали вже зараз. І ось ця позиція, на жаль, також закінчується. Бриджі лосіни під кодом 701, це останній мішечок. Хто бажає замовити, пишемо «беру, забираю» або відразу на Viber. Номер телефону для замовлень у нас знаходиться в шапці профілю на головній сторінці каналу. І так, зараз у нас в ефірі позиція під кодом 701, бриджі лосіни, мішечок номер 4, який зараз знімаємо, і він у нас останній.
Притісняються зараз.
Так, друзі, лишилось ще один мішечок із відеоогляду вільний, тому в наявності виходить два мішечки. Попередній третій і зараз, який у нас в ефірі четвертий. Два мішечка, вони останні. Хто бажає придбати, забираємо. Забираємо третій, забираємо четвертий, який зараз знімається. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Так, зараз у нас в ефірі позиція під кодом 701, бриджі лосіни. Позиція йде всіх розмірів, різнокольорова, з різного матеріалу. Кому подобається дана позиція, замовляємо не лише із відео, хоча лише із відео, тому що лишилися останні два мішечка, третій та четвертий. І позиції більше немає. Будемо знімати сьогодні інші вже позиції. Хто бажає бриджики лосіни, передивляємося третій мішечок, передивляємося четвертий та забираємо. Позиція йде з різного матеріалу, всіх розмірів, 3043 гривні мішечок. Дякую за увагу. Ось це все. У нас одна позиція під кодом 701.